Всім привіт, з вами я Владик і Давидик.
Не взяли.
Що не взяли?
Штатив!
Та ми знову в парку.
Всім привіт, з вами я, Давидик і Владик.
Привіт.
Вітайся!
Привіт.
Ми сьогодні будемо в парку.
Але нам якось треба прикріпити телефон на самокати. Якось.
А як ти це плануєш робити?
Просив моєї мами, що вона ще штативи взяла.
Мама вже не так зробити.
А, то Хреста.
Та ні, вона ще близько.
Хреста взяла штатив?
Не знаю. Коротше, я пішов їхати. Покажу вам ще який країн.
Та, то ми знову в парк Медес. Сонце світить. Давидик очищує пам'ять чи що? Знову записує відео.
Ось.
Я в парку два.
Давай хоч парк підписникам покажемо. То ми перш.
Ось дивіться, там футбол грається.
Владику, там печерина, треба ще показати інші парки. Давайте зараз.
Ось дивіться, що ще є там.
Такі тут є парк там ще.
Фух, не, не помішало би мені причепити сюди телефон.
І мені в тому числі. Йо-моє. Там ай.
Якось то треба засняти.
А ну зупиніть. Е, тако телефони поставили.
Так? Дивіться, припаркував свій самокат.
Дивіться, літак.
Літак. Там літак літає, аїр. Літак, airplane, літак.
Бачу, літак летить, дивись. І чомусь літак камери не показується. Літак не показується.
А у мене показується літак.
Добре, на Владику відео теж подивіться, але на моє теж не забудьте поставити лайк і підписатися. На Владикове ось це. Це якийсь м'яч.
Ось, дивіться, там є поле, що там також грають в футбол. Є багато дерев.
Я хотів змонтувати відео до... Я був до... Зараз до... Ось цій штуці. Я так стрибав, я хотів собі підсадку зробити. Але не вийшло. О, Владику! Мама йде з м'ячем. Зараз буду знімати далі про м'яч. Зараз.
Що ти там стрибаєш? Стрибаєш ось Давидик. Та йде.
М'яч! Так,
Зараз я візьму свій самокат.
Ці- Цілий квест з, е, з, з м'ячем. В машині нема, десь в гаражі. В гаражі е, якось згадали, оказується, у воді.
Давидик там м'ячик грає, Давидик грає м'ячики.
М'яч в кущах. А де голочка, що я не знаю.
Давидик м'ячики.
Шукали, шукали одної голочки, тої голочки нема. Я обережно, бо я перше дзвонила до Вадима, думаю, чи ти не заблудила, бо телефон ти не піднімаєш.
Камеру погано знімає. Камеру погано знімає.
А я думаю, може, ти заблудила, а
Як я тепер можу зупинити? Тут відео ледве-ледве працює з цим м'ячем, я вам сказав би.
Давидику, розчепися, бо дуже жарко.
Ну краще в реальному житті.
Ми твоїм футболку, тут такий вітер холодний дує, коли ми прийшли, я того Влада навпаки застібнула свій.
Ну краще в реальному житті знімало.
Дати шапку, Давид?
Ну краще в реальному житті, бо просто так заспівало.
Може, ти швидко йшла в прілах. Ну так упріла, що капець, а воно чисто е, мокре, треба таки срочно просто зробити.
Все. А не так, а що?
Треба було тобі дати тут свої ті такі білі шахінчики.
Ось. Ладно, що тут щось думає? А поки м'яч має зупинити.
Давидик м'ячики.
Куди я тобі сказала, Вадиму, що
Ось бачите, як він мене називає? Чули, як він мене називає?
Давидик м'ячик.
Напишіть в коментарях і назвіть Владик, і напишіть в коментарях у цьому, у Владиковому відео.
А, точно, я забув сказати слово грає. Давидик грає м'ячики.
Напишіть в коментарях, щоб... Напишіть в коментарях Владик п'ять. І, і у Владика.
Я, я і так ці коментарі буду видаляти.
Можна, щоб видаляти, не можна видаляти. Люди мають писати, як ти мені.
Людей сьогодні багато, ні? Можна,
А я і так видалю їх.
Давидочку, дати тобі шапочку чи ні? Не хочеш тобі голову?
Я і так, я і так ці коментарі видалю.
Ні, ма. От бачите, як він говорить, бачите? Чуєте, як він говорить?
Що чуєте, як він говорить?
Він коментарі видаляє.
Ну, я, яко, яко це хейтові коментарі, то я видаляю, а яко добрі, то не видаляю.
А ви деякі ще підписуєте.
То пишіть добрі коментарі, та я не буду їх видаляти, ваші коментарі.
Владику, треба писати, якщо в тебе є хейтер, їх не треба видаляти.
Видаляти треба. А, а, то, а то ж ти видаляєш їх хейтерів?
От чуєте, як він говорить?
Правильно, так, видаляєш.
Я один раз тільки був видала, ти взагалі купа разів. Так що нічого не знаю.
І що? А я деякі, а я деякі свої хейти взагалі не видаляв.
Відео зніме.
Цей. Дві хвилини ще дозволяю, все.
Ні.
Ніякі дві.
Буде ціле канікули без телефону. Я
Ні.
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 Да, ми ютубери, ми знімаємо відео, ми знімаємо те, що хочемо, бо ми ютубери.
Просто тут не можна знімати людей, і люди можуть поскаржитися. А я не хочу, щоб мене поліція потім забирала. Бери собі, будь ласка, їдь, давай телефончик, я тобі дам через двадцять хвилин.
Мам, ну ти що наробила?
Ну давай. Кричи, кричи на мене, вже на мене двоє людей підійшло. Я більше тебе в спор з собою не візьму.
Ну мені відео виключили. Вона сама не знає, що в мене мало пам'яті.
О,
Я секунд я не слухаю. Тут далі продовжую. Знімати це відео.
Матвій там, блин, їхав.
Дві хвилини й додому. Не вмієш поводитися в парку, то їдемо додому.
Ма, нічого не знаю.
Я тобі все сказала, все.
Чи мені камеру виключила, у мене мало пам'яті. Якщо то відео знімаю.
Ну, я, ну, дивися, ти маму взагалі не слухаєш. Ну то нащо мені таке? Я, я не буду таке.
Міняємо положення. Змінюємо позу. Я відео знімаю.
Всім привіт! Все, поїхала на самокатах. Поїхала на самокатах.
Зараз пограємо в футбол. Владику, лови! Нічого не казати зараз там. Та я б ти Матвійку мав посувати, а він не хотів. Владику, Владику, б'є! Владику, давай, ти Матвійку. Матвійку! Владику, давай! Ні, п'ять хвилин граємо. Як домовлялись. Я хотів, щоб ти так не розсміявся. Давай, Владику, працюй Матвійку. Ні, Владику. Владику, ми з тобою п'ять хвилин їхали. П'ять. Ти сам навіть відбирав п'ять, так що все. Сам відбирав. Є. Ми домовлялись, Владику. Будь чесним. Давай, Владику, Матвійку. Давай, ти Матвійку, Владику. Ага, там ти став. Матвійку, давай. Давай. Ти Матвійку. Владик, ти що, Матвійка? Матвійку, Давай м'ячик! Це буде продовжувати десь десять тисяч років. Бий! Вам хоч не надоїло там? А вам хоч не надоїло там усе вже дивитися? Мені там ходить. Пишіть в коментарях. Ось. Я хотів отак. Хотів отак вдарити, але не вийшло. Давай, давай. Але не цікав його вже. Хай він злитися буде. Дай ще десять тисяч років. Ей, що? Я попав. Ти що, сильно хочеш вдарити? Ой, ой, ой. Йой, які хмари гарні. Матвійко, бий! Та бий! Тебе навіть уже ті, блі... всі люди підтримують. Тебе навіть посторонні люди вже підтримують. Давай, бий! Сильно, бий! О, прям майже гриф, ви бачили?
Зайдіть в моє радіо, то там є, ну, я, то там є пряма трансляція, та заходьте, то там буде моє радіо.
Добре, це від на цьому відео закінчиться. Я з вами прощаюсь, всім па-па-па-па!